Те, що фортифікаційні споруди з'являються не лише позаду лінії оборони, а і е, навколо великих міст, ну, принаймні за маршрутом мого слідування і подорожами по Україні, свідчить саме про це. Це в, в, в рамках от цієї нової стратегії, чи, ну, навіщо, наприклад, зараз навколо Києва риють траншеї в деяких місцях?
Ну, ну, тому що треба зміцнити оборону Києва. Ніхто війну не закінчував насправді. І попри те, що ми зараз з вами кажемо, що на сьогоднішній день в середньостроковій перспективі на Київ не буде наступу, оскільки немає військ, які могли цей наступ розпочати, це не означає, що воно не може бути в принципі взагалі. Зараз кожен регіон України знаходиться під загрозою. Чи то буде загроза обстрілів, чи то, чи, чи то буде, буде загроза наступу. Ми з вами почали е, відповідь на це питання з прикордоння Харківської області. То зараз на Харків не буде наступу, а через е, два місяці він може бути. Ну, то ніхто ж не гарантує того, що ситуація не буде мінятися. Так само і на Київ. Попри те, що там збудовуються фортифікаційні споруди, і попри те, що зараз мін на північному напрямку більше, ніж листя на деревах влітку. І зараз на це готується. Це не означає, що ворог не має планів наступу на Київ. Він їх має. І це треба, і, і це треба враховувати.
Давайте до ситуації на фронтах безпосередньо. Росіяни намагаються проперти найбільше через Часів Яр, зокрема і через Сіверськ. Чому туди, що хочуть?
Ну, це їхні наступальні дії, які на Сході. Ну, ви виділяєте Часів Яр, ви виділяєте Сіверськ. Ну, а...
Це не зовсім я, це Сирський виділяє. Ну, от, власне.
Ні, ні, ну він каже, він, він каже, він каже про ситуацію на фронті загалом, і він називає ті напрямки, які, на його думку, є на сьогоднішній день найбільш напруженими. Е, і це і Лиманський Куп'ян, Лимано-Куп'янський напрямок, це і Бахмутський напрямок, коли ми кажемо про, про, про Часів Яр. Якщо ворог захопить Часів Яр, а він має такі плани, то в такому разі він вийде фланг і тил угруповання української армії, яка зараз оперує на південь від Бахмуту. І це змусить нас відступити, в принципі, з цього напрямку, от великою мірою, там, для того, щоб запобігти цьому удару. Такі плани, от, якщо ми кажемо про цей напрямок. Якщо ми скажемо про Авдіївку, то там плани не є змінними вже протягом трьох місяців, більше трьох місяців, це оточити Авдіївку. І там, на превеликий жаль, вони, вони спромоглися там на певні успіхи на півдні від міста. Там вони пройшли через каналізаційні споруди і змогли вийти на позиції біля Царської охоти. Ну, там є такий заклад на Авдіївці.
Мгм.
І таким чином це ускладнило ситуацію на півдні, на півдні цього міста. Тому ворог зараз загалом він робить таку серію, другу серію наступу по всьому периметру Східного фронту для того, щоб домогтися перемоги. Йому потрібна якась перемога.
Ну, от, бажано, якби це була Авдіївка, там було б з пропагандистського плану, що оточення, і це от, нам це вдалося. Ну, от, але вони не відмовляться, відмовляться від інших планів. Вони не відмовляться від Куп'янська, не відмовляться від Бахмуту, не відмовляться від будь-якого населеного пункту, який, який вони могли, могли продати. Продати на вибори президента Російської Федерації, оскільки ясна річ, що там президент нинішньої Російської Федерації розраховує те, що він не залишиться, попри е, всі обставини, явні та неявні. Ну, але було б йому добре залишитися під якийсь переможний акомпанемент. І от для цього там і відбувається зараз е, ця, ця ситуація на фронті. Тобто зараз російська армія гине за те, для того, щоб допомогти Путіну краще стати президентом Російської Федерації на виборах.
Перепризначити, знаєте, імітація виборів, імітація Путіна, імітація президента, ну, зрештою.
Перепризначення.
А що у нас відбувається на південних фронтах? Ну, ем, пані Наталя Гуменюк назвала атаки ворога тахікардічними. Ну, тобто вони такі спорадичні, знаєте, і десь, десь більше, десь менше активність. Як ви бачите ту ситуацію? Ну, і знову ж почала з'являтися інформація в полі. Ой, ну, Крим значно легше буде звільнити. Я уникаю завжди формулювань «значно легше», тому що кожен міліметр землі, влитий кров'ю, це не легше абсолютно. Але що на півдні і коли це значно легше, я беру в лапки, може стати реальністю бодай на якомусь первісному етапі?
Ну, знаєте, тут багато дуже умов. Ми з вами вже казали про те, що є проблеми із допомогою Сполучених Штатів. Ну, давайте спочатку ми вирішимо питання постачання боєприпасів. Без великої кількості боєприпасів неможливо наступати. Якщо в тебе не вистачає е, номенклатуру озброєнь, починаючи від боєприпасів і закінчуючи те, що перевага в повітрі досі знаходиться під, е, ну, досі вона у ворога, то про який наступ на Крим може йти мова? Ну, жодним чином. Тому зараз зберігається цей плацдарм на лівому березі Дніпра. Очевидно, з нього і може щось розпочатися. Але казати про те, що це розпочнеться там завтра, післязавтра, через місяць, навіть через два місяці, ну, я б не став. Це перспективний напрямок, він найкоротший до Криму, якщо ми кажемо про Крим. Я маю на увазі плацдарм Херсонської області. Але е, зараз там ситуація така, що перевага ворога перед нашими бійцями, які зараз е, цей плацдарм захищають, вона те, що десятки, вона в сотні разів більше. Ну, щоб просто, просто було розуміння. В таких умовах о, казати, що ми там будемо наступати на Крим, на превеликий жаль, жодних підстав немає.